Бібліотечні гуртки у Вінниці одна з перших започаткувала завідуюча бібліотекою філію номер тринадцять Ірина Продан. Бібліотекар з тридцятирічним стажем розповіла нашій знімальній групі про найяскравіший, на її погляд, епізод свого досвіду та посвятила у тонкощі бібліотечної справи.
Бібліотекарі – це психологи. Вони відчувають, коли приходить користувач в бібліотеку, вони вже відчувають, чого і що він прийшов. Бачучи, що в дверях появився читатель, він вже знає, що йому почти потрібно. Була зустріч на дитячому відділі, прийшла дівчина, яка запитала <clears throat> другий том е- дитячої книжки, і її в фонді не, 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 не оказалось, якраз її вже попередник її забрав. І дитина обняла стілаж книжками і сказала: «Боже, як я люблю ці книжки!» Для мене цікава робота, тому що я повинна завжди бути в тонусі, завжди бути на передовій, завжди підставити плече свій розум, свій досвід нашим читачам і нашим користувачам бібліотеки. Бібліотекар – це взагалі була не, непрестижна професія. І завжди вона була, ну, і малооплачувана, можна сказати. І ми, якщо казати, то бібліотекар отримав на уровні прибиральниці зарплату. Зараз нам трошки підвищили розряди, і всі це побачили, всі знають. От. Але, наприклад, якщо мати той характер, ту душу, то взагалі, мабуть, ні. Ніколи б не вибрала другу професію, крім професії бібліотекаря.